Послухай, колись давно, ще до того, як з'явились телефони і телевізори, а ніч була по-справжньому темна, люди говорили тихше, бо вірили, темрява чує. І якщо хтось ішов вночі через порожню вулицю, а собака вив на місяць, старі в хаті лише перехрестяться і скажуть «до біди», а потім зачинять вікна, бо коли світ темніє, прикмета стає законом. А ти колись думав, чому не можна передавати щось через поріг, чи не замислювався, чому дідо казав «не свищи в хаті, біду накличеш», а баба «на куті не сиди, заміж не вийдеш». Прикмети. Наче плітка від часу, наче шепіт мертвих, що досі стоять за нашими спинами. У селі, де я виріс, була одна баба, всі її називали Марта. Вона була стара, така стара, що, здавалося, пам'ятає ще той світ, де ходили вовкулаки і дихали лісовики. І вона завжди казала: поки дотримуєшся прикмет, з тобою нічого не станеться, а як забудеш хоч одну, чекай чогось. Одного разу сусідка, молода жінка з того самого кутка села, не повірила. Вона передала через поріг ключі комусь із знайомих. Така дрібниця, правда? А наступного дня зламалась хвіртка. Через день кіт зник. Через тиждень чоловік пішов у магазин і не повернувся, не помер. Просто пішов і все. А Марта тільки похитала головою і прошепотіла: «А ти не передавай, бо поріг – це не просто дерево, це межа. Скажеш – збіг, скажеш – казка. А я скажу інакше: в кожній прикметі слід. Сліпий, старий, напівзатертий, але слід. Від чогось, що сталося колись і залишилося в пам'яті, не в книжках, у крові. Хочеш знати, що таке прикмета? Прикмета – це як шрам на тілі народу. Його не видно. Але коли торкаєшся – болить. Візьми найпростіше – не передавай через поріг. Стара, наче саме житло. І майже кожен чув, але ніхто не пояснює, чому. Бо за порогом не твій простір, там інший світ. І коли ти тягнеш руку через нього, тягнеш разом із собою все, що на тобі. І добре, якщо тільки ключі, а якщо смуток, а якщо хвороба, а якщо погляд того, кого вже немає, або оце – не давай грошей увечері. Смієшся, а дарма. Вечір – це час згасання. Пам'ятаєш, як після заходу сонця все стає іншим? Ніби світ вже не твій, ніби щось ховається між тінями. Даси комусь гроші в таку пору, віддаси не тільки купюру, віддаси свою силу, свою енергію, і тоді в тебе наче нічим більше платити. І не тільки грошима, чув таку.
У понеділок не бери й не давай в борг. Кажуть, як почнеш тиждень, так і буде. Але, може, справа не в тиждень. Може, понеділок – це момент, коли доля прокидається, як дике кошеня. І якщо ти в цей день щось вимагаєш чи віддаєш, порушуєш її перший подих. І тоді все піде криво. Як колія, що зрушилась лише на палець, але через кілометр вже веде в прірву. І таких прикмет безліч. Не сідай на куті, бо залишишся сама. Не переступай через віник, бо не виростеш. Не свищи, бо викличеш біду. Ніби хтось колись побачив, що це працює один раз, а потім другий, а далі вже ніхто не питав, чому. Бо мудрість – це не завжди знання, це іноді просто досвід, який вижив. Іноді питають, а звідки взялись прикмети? І хочеться сказати, та ми ж придумали їх самі. Але тоді зникає магія, правда? Бо прикмета – це не просто правило, це захисне заклинання, яке проказували наші бабусі, не знаючи, що це магія. Це ланцюжок, що тягнеться від пращура до нас через пожежі, війни, голод, розлуки, через смерть і любов. І скільки разів ти чуєш в голові «не передавай через вікно», і зупиняєшся, хоча ніхто не бачить, хоча знаєш, що дурниця, але не робиш.